Ательє «Нюанс» запрошує на постійну роботу швею. Цікава робота для творчих людей з достойною оплатою. Телефонуйте. Мережа салонів краси «Центр манікюру» та студія «Магазин Вероніка» пропонує широкий спектр косметичних послуг для чоловіків та жінок, манікюрний та педикюрний сервіс, обладнання та аксесуари для стилістів та багато іншого. Салон «Шпалери» пропонує широкий асортимент шпалер від європейських та вітчизняних виробників, а також жалюзі, багети, карнизи та інші аксесуари. Найнижчі ціни в Борисполі. Завітайте та переконайтеся. Інтернет-магазин меблів номер 1 в Борисполі panamebel.com.ua пропонує великий вибір меблів із складу у місті Бориспіль та виготовлення по індивідуальному замовленню. Ательє «Нюанс» надає послуги по ремонту та пошиву одягу на замовлення, пошиття вечірніх, випускних та весільних суконь, індивідуальний підхід до кожного замовлення. Наша адреса: місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Агентство нерухомості «Центр ріелторських послуг» надає повний спектр послуг по операціям з нерухомості та здійснює допомогу в оформленні документів, а саме: приватизація земельних ділянок, введення в експлуатацію житлових будинків, оформлення правоустановчих документів. Вивчення англійської, німецької та польської мов. Запишись до нас на перше пробне заняття. Майленг чекає на тебе. Туристичне агентство «Мегасол» пропонує гарячі тури в Об'єднані Арабські Емірати від 257 доларів. Також пропонуємо всі види зимового відпочинку в Україні та за кордоном, від гірськолижних схилів до сонячних екзотичних країн. Поспішайте бронювати. Продається двокімнатна квартира у місті Бориспіль за адресою вулиця Робоча, будинок 19, перший поверх дев'ятиповерхового будинку. Квартира з ремонтом із високоякісних матеріалів, вбудована кухня, сумісний санвузол, балкон. Поряд дитячий садок, школа, ліцей, ринок, супермаркет.